Друзі, будемо робити перший запуск. Дивіться ось. Трогаю, щоб ніхто ніде нічого не казав. Держу руку, вона все холодне, як має бути. І робимо перший запуск трактора Dongfeng 404 G2. Це ось отримали свіжі надходження. Годину назад тільки розвантажили. Ну давай, Вовчик. Отак от зроблений перший запуск двигуна. Друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Техніка вже доступна, є зібрана. Ось повністю зараз все провіряють. Вал крутиться! Отакий от гарний трактор. Лайк, підписочка, номер телефону в шапці профілю і локація теж є. Повністю все робоче, провіряли всі масла, все підготовили. Зараз будемо відвантажувати. Всім гарного дня і мирного неба!